У вас є відстрочка, але вам її не підтвердили? Дивіться відео та підписуйтеся. В ситуації, коли ви подали до ТЦК заяву з вимогою про надання відстрочки від призову з додаванням відповідних доказів, які підтверджують ваші обставини, при цьому немає значення, яким чином ви подали цю заяву. Особисто занесли до ТЦК або направили поштою рекомендованим листом з описом вкладення, і тривалий час, тобто більше 30 днів, не маєте відповіді на звернення, свідчить про протиправну бездіяльність з боку начальника відповідного ТЦК. Адже в цей момент грубо порушуються приписи статті 20 Закону України про звернення громадян, яка передбачає, що звернення має бути розглянуто в місячний термін з дня його надходження. І тому, якщо ви протягом місяця не отримали ніякої відповіді, не варто чекати довше, адже відповіді, скоріше за все, ви ніякої не отримаєте. Потрібно негайно оскаржити незаконну бездіяльність. Наприклад, для початку до ТЦК області. Це працює. Якщо потрібна допомога в складенні скарги, на зв'язку. Пишіть питання, які вас цікавлять, у коментарях. У наступних відео дамо детальне роз'яснення. Та не забувайте підписуватися.